Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 32. Другого дня Марії довелося знову хвилюватися. До Мартіна прийшов іще один гість. Проте цього разу вона не розгубилася і прийняла Брісендена з усією чемністю в своїй пишній вітальні. «Сподіваюся, ви не дуже розгнівані моєю появою», – почав Брісенден. «Ні-ні, навпаки», – вигукнув Мартін, потискуючи гостеві руку. І, підсунувши йому свого єдиного стільця, сам примостився на ліжко. «Але як ви дізналися, де я живу?» Зателефонував до Морзів. Міс Морс сказала мені вашу адресу, і ось я тут. Брісенден витяг з кишені тоненьку книжку і поклав на стіл. «Оце вам книжка поезій, прочитайте її та залиште собі». А коли Мартін спробував протестувати, додав: «Навіщо мені книжки? Сьогодні вранці знову йшла горлом кров. У вас є віскі?» «Звісно, ні. Ну, почекайте хвилину». Він підвівся і вийшов. Мартін стежив за довгою постаттю Брісендена і, коли той обернувся причинити хвіртку, із сумом помітив, як над запалими грудьми гнулися колись, певно, могутні плечі. Мартін дістав дві склянки і почав читати останню збірку поезії Генрі Вогана Марлоу. «Шотландського немає», – оповістив Брісенден, входячи до кімнати. «Цей пройдисвіт не продає нічого, крім американського віскі. Зате ось ціла пляшка. Я пошлю кого з хлопців по цитрини, і ми зробимо грог», – запропонував Мартін. Цікаво, скільки Марлоу міг заробити на цій збірці? «Та, мабуть, доларів 50», – відповів Брісенден. «Але для нього і це щастя. Він, певно, радий, що взагалі знайшов видавця, який ризикнув друкувати таку книжку. Отже, поетові не можна прожити з поезії». І в голосі, і на обличчі Мартінові відбилося розчарування. А вже ж ні, який же дурень на це розраховує? От віршомази, як Брюс, Вірджинія Спрінг, Седжвік – це інша річ, їм непогано живеться. А справжні поети... Ви знаєте, з чого живе Марлоу? Вчителює в Пенсильванії, викладає в школі для хлопчиків. А це з усіх відділів пекла найжахливіший. Я б не проміняв свою долю на його, навіть коли б він мені дав за це 50 років життя. Серед сучасних риморобів цей поет виблискує, наче рубін серед скелець. А що про нього пишуть критики? Ну й нікчемні ж вони.
Взагалі, про талановитих забагато пишуть люди без крихти таланту, зауважив Мартін. Чого тільки не наплели про Стівенсона. Гадюче кодло, вилаявся Брісенден. Я пам'ятаю, з яким самовдоволенням вони довбали його за лист до отця Дамієна, зважували все і виважували. Міряли його міркою власної нікчемності, додав Мартін. Так, це добре сказано. Вони поганять і загиджують. Правду, красу, добро, а тоді ще поплескують вас по плечі і кажуть: «Славний пес, Фідо». Тьху, тріскотливі сороки в людській подобі, сказав про них перед смертю Річард Ріфл. Вони дзьобають зоряний пил, палко підхопив Мартін. Хочуть спіймати метеорну думку генія. Якось я написав статтю про цих критиків, чи радше рецензентів. Ану, покажіть, жваво промовив Брісенден. Мартін витяг з-під стола копію зоряного пилу. Читаючи рукопис, Брісенден раз у раз сміявся, потирав руки і навіть забув про грог. «Та ви ж самі частинка цього зоряного пилу, занесена в край сліпих карликів», – вигукнув він, дочитавши. І, звісна річ, за цю статтю вхопилися ж у першому часописі? Мартін заглянув до свого записника. Від неї відмовилося 27 журналів. Брісенден зайшовся сміхом, але одразу ж закашлявся. «Слухайте, не може бути, щоб ви не писали поезії», – сказав він, трохи віддихавшись. «Покажіть мені дещо». «Гаразд, тільки тут не читайте», – попросив Мартін. «Мені хочеться порозмовляти з вами. Я вам дам їх додому». Брісенден пішов від Мартіна, узявши з собою любовні сонети та пері й перли. На другий день він знов прийшов і ще на порозі сказав: «Дайте ще!» Брісенден не тільки запевнив Мартіна, що він справжній поет, але признався, що й сам пише вірші. Мартін пойнявся щирим захватом від творів Брісендена і дуже здивувався, що той навіть не пробував надрукувати їх. «Чума їм на голови», – відповів Брісенден Мартінові, коли той зголосився розіслати його твори по журналах. «Любіть красу задля неї самої», – була його рада. А журналам дайте спокій. Знаєте що, Мартіне Ідене, вертайтеся ви знову до моря, до своїх кораблів. Раджу вам, от душі. Чого ви шукаєте в цих міських гнійниках? Ви самі себе вбиваєте, намагаючись оплюгавити красу на журнальний смак. Як це ви вчора процитували? Ага, людина остання з ефемерид. Людина остання з ефемерид. Нащо ж вам, останній з ефемерид, потрібна слава? Якщо ви її здобудете її, вона вас отруїть. Слово честі, ви занадто безпосередній, занадто самобутній і розумний, щоб задовольнятися такою потравою. Сподіваюся, що ви не продасте журналам і рядка. Служити треба тільки красі. Служіть їй і до біса юрбу.
Успіх! Якого ж вам ще дідька треба, коли ви досягли успіху і в сонеті про Стівенсона, ще кращому, ніж видання Генлі, і в любовних сонетах, і в піснях моря? Радість дає не те, що ви створили, а самий творчий процес. Мовчіть. Я це знаю, і ви знаєте. Краса не дає вам спокою. Це вічний біль, це невигойна рана, розпечений ніж у серці. Навіщо сушити собі голову журналами? Хай вашою метою буде сама краса. Нащо вам красу перетоплювати на золото? А втім, ви однаково не зможете цього зробити. Я дарма хвилююся. Читайте журнали хоч і тисячу років, але не знайдете там поезії бодай на один рядок Кітса. Не женіться за славою і золотом, а вирушайте завтра ж у море. Я роблю все не ради слави, а ради кохання, засміявся Мартін. У вашому всесвіті кохання, здається, не існує зовсім. А для мене краса – служниця кохання. Брісенден подивився на нього зачудовано і жалісно. Ви ще такий молодий, Мартіне, такий молодий. Ви злинете високо, тільки у вас дуже вже прозорі крила. Занадто ніжний на них пилок, не опаліть їх. А втім, ви вже їх опалили. У своїх сонетах ви оспівуєте якусь спідничку. Це ж сором. Я оспівую кохання, не просто спідничку, знов засміявся Мартін. Це філософія шаленства, заперечив Брісенден. Так думав і я, коли сп'янений гашишем мандрував країною марень. Але стережіться, буржуазні міста загублять вас. Згадайте оте крамарське кубло, де я зустрів вас. Це гірше, ніж помийна яма. У такій атмосфері не можна бути здоровим. Там задихаєшся. Там немає жодного порядного чоловіка, жодної порядної жінки. Усе це ходячі шлунки, що прикриваються високими ідеями. Він раптом замовк і глянув на Мартіна. Враз, наче блискавка, його пройняв здогад. На обличчі його відбився подив і жах. І свої чудові любовні сонети ви присвятили цій блідій нікчемній самичці? Мартін схопив Брісендена за горло і так трусонув, що той аж зубами клацнув. Але, глянувши в очі своїй жертві, Мартін побачив там не жах, а тільки цікавість і диявольську насмішку. І тоді, опам'ятавшись, він кинув Брісендена на ліжко. Брісенден хвилину важко дихав, а потім засміявся. Я був би вашим неоплатним боржником, якби ви витрусили з мене рештки життя», – сказав він. У мене останніми днями щось розладналися нерви, виправдовувався Мартін. Сподіваюся, я не завдав вам шкоди. Зараз приготую свіжий грог. Ах ви, юний Елліне, вигукнув Брісенден. Навряд чи ви знаєте ціну своєму тілу. Ви ж страшенно дужий. Ви молода пантера, левеня. Ну-ну, доведеться вам розплачуватися за цю силу. Що ви хочете сказати? Спитав зацікавлений Мартін, подаючи гостеві склянку. От, випийте і не гнівайтесь. Я хочу сказати, Брісенден відсьорбнув трохи грогу і задоволено всміхнувся, що вам не дадуть спокою жінки. Вони докучатимуть вам аж до самої смерті, як докучали й досі. Або я розуміюся на цьому не більше дитини. Душіть мене скільки хочете, однак я скажу те, що думаю. Це, безперечно, ваше перше кохання. Але вдруге, заради краси, виявіть більше смаку. Що може вам дати дочка буржуазії? Оближте її. Знайдіть собі справжню жінку, палку, жагучу, яка б сміялася з життя і глузувала зі смерті, яка б кохала, допоки змога. Є такі жінки, і вони полюблять вас так само охоче, як і мізерні виплодні буржуазної теплиці. Мізерні? Обурено вигукнув Мартін. А тож, мізерні. Вони намагатимуться начинити вас нікчемною мораллю і бояться глянути життю у вічі. Вони любитимуть вас, Мартіне, проте свою вбогу мораль любитимуть дужче. А вам же треба життя осяйного і безоглядного, спілкування з великими вільними душами. Треба яскравих метеликів, а не марної сірої молі. О, всі ці самиці скоро вам набриднуть, якщо ви на лихо собі довго житимете. Але вам це не загрожує. Ви не повернетесь до моря й кораблів, а тинятиметесь по зачумлених містах. Згниєте за живоття, а тоді прийде смерть. Що б ви мені не казали, мене все одно не переконаєте, озвався Мартін. Кінець кінцем у вас промовляє ваш темперамент, а у мене мій, і кожен має свою слушність. Вони не сходились у поглядах на кохання, на журнали і ще багато в чому. А все ж відчували один до одного щиру симпатію. І в Мартіна вона була дуже глибока. Вони бачилися щодня. Дарма що Брісенден не міг висидіти в душній Мартіновій кімнаті більше як годину. Він ніколи не приходив без пляшки. А коли вони обідали разом у ресторані, пив увесь час шотландське віскі із содовою. Він завжди платив за обох, і завдяки йому Мартін познайомився з усякими тонкими стравами. Пізнав смак шампанського і рейнвейну. Але для Мартіна Брісенден залишався загадкою. Цей чоловік з лицем аскета, попри всю нікчемність своєї плоті, прагнув насолоди. Він не боявся смерті і цинічно сміявся з життя. Але, вмираючи, був закоханий у життя, у кожний його атом. Він безумно хотів жити, тріпотіти життям. Хотів, як він сам раз висловився, ворушитися тією жменькою космічного пилу, з якого виник. Він уживав наркотики і взагалі робив багато чудного, шукаючи гострих відчувань. Брісенден розповів Мартінові, що якось 3 дні навмисне не пив води, щоб зазнати блаженства від заспокоєння спраги. Хто він був, Мартін так ніколи не дізнався. Це була людина без минулого, яку чекала вже близька могила. А поки що палала жорстока гарячка життя.